Співпрацювати у галузі енергетики, аби підтримати Україну. Саме такий намір має Норвегія. Про це запевнив посол скандинавської країни Йон Фредріксен під час своїх відвідин Університету нафти і газу. За словами дипломата, раніше виш вже мав добру співпрацю з Норвегією, тому переконаний, що нині її треба оновити. Європейська держава має багатий досвід у галузі енергетики, відтак готова ним поділитися. Європейців насамперед цікавлять проекти у сферах освіти, енергоменеджменту та оподаткування нафтової промисловості.
Кроме, скажем так, продаж газа через реверсный экспорт через Словакию, мы должны найти хорошие проекты, которые могут развивать отрасли энергетики в Украине на будущее.
В університеті нафти і газу розповідають, співпраця вузу з Норвегією триває майже 10 років. Зокрема, у свій час реалізували проекти з енергоменеджменту та надання наукової кваліфікації демобілізованим військовим. А от у березні цього року вдалося встановити контакти з університетом міста Ставангер. Сподіваються, що це дасть свої результати.
Ці проекти дають дуже багато, дуже великі можливості для університету. Навіть, скажімо, в матеріальному плані поповнення комп'ютерною технікою чи іншою технікою для студентів – це обміни студентами, мобільність для викладачів так само підвищення кваліфікації, скажімо, на теренах Норвегії. Це дуже хорошо і дуже перспективно.
До речі, зі слів посла, уряд Норвегії цього року виділив 35 мільйонів євро на реалізацію міжнародних проєктів з Україною. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.